Цікава суддівська арифметика. Украв 100 мільйонів, а застави заплатив 15. Нагадаємо, у листопаді 2023 року ДБР викрило депутата Рівненської облради і у минулому головного по лісництву в області Суховича у незаконному збагаченні.
Працівники ДБР виявили у депутата Рівненської обласної ради, який є також заступником голови Поліського лісового офісу держпідприємства «Ліси UKRAINE», незадекларовані статки на мільйони доларів.
При обшуку у чиновника знайшли купу бабла, а саме 4 мільйони доларів і євро готівкою, просто у пакетах, а також золото і елітні годинники.
Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма